Віками змучене землі обличчя вп'ялась війна залізними кігтями. Земля ридає і на поміч кличе, і корчиться вона, й кричить нестямі. За 5 хвилин в садку стояв будинок, він, усміхаючись на сонці, вікна мружив. І враз змішалось все в вулкан єдиний, розбилось в тріски, кров, каміння й жужель. А смерть помчалась далі звірем хижим, ще більш розпалена своїм кривавим шалом, і спокій скрізь настав, і небувала тиша, немов би тут нічого і не сталося. Той спокій з неба, синій миру дах знов золотою усмішкою світить, і на своїх поранених грудях земля плекає знов плоди і квіти.
Весна, весна на обіді, цвірінькають пташки, чекають верби поводі, напруживши бруньки. Птахи понад левадою вертаються до гнізд, збираються громадою на свій пташиний з'їзд. Проходять бурі з грозами, росте, як ліс, трава, ріка біжить до озера, співає, як жива. Проміння сіє пролиски на гори і доли, і перші ніжні проліски блакитно зацвіли. Час летить, щось від нас забирає, а взамін приносить нове. Українство велике, безкрає, в нім любов і братерство живе. Ми всесвітнє, об'єднане море із вітчизняних струмів і рік. Через те ми знайомимось скоро, що іздавна ми рідні навік.